Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників. Вітаю з причастям святих і животворящих тайн Христових. Ми з вами сьогодні під час Божественної літургії слухали Євангеліє знову про багатство і про Царство Небесне. Багатий чоловік приходить до Христа і запитує, що мені зробити, щоб війти в Царство Небесне. І Христос у відповідь перелічує йому заповіді, там не вбий, не вкради, шануй батька і матір і так далі, і так далі. Яка реакція багатого чоловіка? Він каже, все це я дотримав з юності моєї. Тобто цей чоловік з юності був благочестивим, порядним чоловіком. Він жив доброчесно, виконував всі закони, які повинно було виконувати добропорядному іудею. І, очевидно, він заслугу... очікував від Христа почути схвалення. І Христос, в принципі, і не заперечує, але каже такі слова: одного тобі не вистачає. Роздай все своє багатство і йди за мною. І тоді чоловік засмутився і відійшов. Тому що, очевидно, що до багатства було прив'язане його серце. Він не зміг, так би мовити, проміняти, розміняти його. Пам'ятаєте, ми казали якої минулої неділі, що можна перевести матеріальне багатство в духовне. От Христос пропонує йому такий обмін. Роздай все, що маєш, і получиш скарб на небі. Тобто ти поміняєш матеріальне на духовне. Багатий не захотів. Очевидно, що маючи, будучи благочестивим з дитинства, маючи гарні статки, очевидно, гарну репутацію в суспільстві, він хотів ще і від Христа отримати схвалення, мовляв, ось дивіться, і Христос оцей, що ходить там, проповідує, і Він мене схвалив, і Він казав, що я хороший. А Христос сказав, ну, ти хороший, але тобі чогось не вистачає. І в цьому діалозі Христа і цього чоловіка ми маємо одночасно дві новини, як то кажуть, хорошу і погану. Хороша новина полягає в тому, що ми знаємо, як попасти в Царство Небесне. Треба заповіді виконати. Треба виконувати заповіді. Це, це перша найголовніша умова. Тому що заповіді – це не те, що Бог думав, думав і придумав, як би це їх там завантажити, щоб вони чомусь там притримувалися. Заповіді – це правила життя в цьому світі, закони нашого буття. Кожна із цих заповідей, яку ми маємо в Десятокнижжі Моїсеєвому і в заповідях блаженства євангельських, новозавітних, які для нас, для християн є актуальними, кожна із цих заповідей собою певним чином регламентує, внормовує наше життя. І без такої регламентації людина може просто загинути. Чи навіть все людство може загинути. Уявімо собі, що людство, наприклад, забуло чи викинуло з голови заповідь «не вбий». Що тоді почнеться? Тоді просто поперебивають одне одного всі підряд. Зараз хоч хто-небудь, хоч, хоч інколи закликає до миру, а так би всі один одного перебили. І так далі. Але погана новина <laughs> для нас полягає в тому, що стільки б ми не виконували заповідей, цього, виявляється, буде мало. Бо Христос каже, ти виконав заповіді, він, він не заперечує, але каже, тобі ще не вистачає чогось. І в цьому і складність християнства як релігії, що та межа досконалості, яку ставить для нас Христос, вона для нас фактично ні для кого не досягненна. Він каже, будьте досконалими, як досконалий є Отець мій Небесний. Тобто, скільки б ми не виконували заповіді, скільки б ми не робили добра, скільки б ми не вдосконалювалися, все рівно буде для нас перспектива росту. Якщо ти робиш якісь добрі справи, можна робити їх ще більше. Якщо ти жалієш інших людей, можна жаліти ще більше або більшу кількість людей. Якщо ти любиш, можна любити ще сильніше і так далі, і так далі. Немає межі досконалості. І в цьому складність нашого життя, що ніхто із живих на землі християн не має підстав говорити, що ось все, я вже досяг високої, певної високої духовної висоти, і вже мені більше нічого робити не треба. Ні, якої б висоти людина не досягла, все рівно потрібно трудитися і розвиватися, і вдосконалюватися духовно далі. Тобто все наше життя проходить і повинно проходити у духовних трудах. Ми повинні себе на це налаштовувати, тому що це також один із законів нашого буття. Ми повинні завжди будемо до останнього свого подиху над собою працювати, себе контролювати, себе покращувати, тому що Господь зве нас до досконалості. Так це, це буває важко, так іноді не хочеться. Ось чоловік про це почув, просто розвернувся і пішов. Це було не для нього. Він думав, що він вже всього досяг в житті. Виявляється, що ні, що треба ще щось досягати. Він до цього був не готовий. А нам потрібно себе розполагати до цього, готуватися і налаштовувати себе і розвиватися духовно.
Ми знаходимося з вами в кращій позиції, в кращому положенні, ніж той багатий чоловік. Він прийшов до Христа питати, а що ще треба зробити? А ми з вами вже все знаємо. Всі відповіді на нагальні духовні питання дає нам Святе Письмо. Христос, який приніс на землю благу звістку, добру звістку, якраз і розказує нам про те, що нам потрібно робити. Від нас тепер потрібно бажання, від нас тепер потрібно зусилля і намір, і труд від нас потрібен. І бачачи наші труди, бачачи наші намагання, Господь буде давати свою благодать і по своїй милості буде вводити нас у своє Божественне Царство. Тому що якщо ми говоримо про те, що немає межі досконалості і ніхто не зможе ніколи досягти в житті того рівної, рівної досконалості з Отцем Небесним, то питання, яке прозвучало в кінці сьогоднішнього Євангелія, то хто ж тоді може спастися? Христос каже, неможливе для людини, можливе для Бога. Отож, останнє слово, так би мовити, останню крапку в ділі нашого спасіння ставить сам Господь. Бачачи наші труди, бачачи наші бажання, намагання, можливо, колись немічні, колись неправильні, колись недосконалі, але все рівно щирі і гарячі, Господь своєю милістю, своєю благодаттю доповнює нашу неміч і таким чином спасає наші душі. Амінь.